Добрий вечір. Збірні України з футболу і національної молодіжна готуються до товариських матчів проти латвійців. Обидва поєдинки відбудуться завтра. Молодіжна збірна гратиме о 15:00 на стадіоні ЦСКА, а головна о 19:00 на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Команда Леоніда Буряка гратиме без двох учасників матчу з іспанцями – Андрія Шевченка і Олександра Горшкова. Останні новини з табору збірної в Конча-Заспі привіз Степан Щербачов.
На вечірнє тренування збірна України вийшла налаштованою на роботу. Певно, всі жарти залишилися за стінами бази у Конча-Заспі. Головний тренер Леонід Буряк не приховує, що прагне використати гру з латвійцями якомога ефективніше, і тому розслаблятися нікому не дозволив. Тим більше вибір гравців, яких Буряк зможе поставити на товариську гру із збірною Латвії, скоротився. На вихідних табір збірної залишив Андрій Шевченко. Проти латвійців він не гратиме через мікротравму, яку зазнав у першому таймі матчу Україна-Іспанії. Повернення Шевченка до Італії стало певним сюрпризом для керівництва Мілана, оскільки на футболіста там не чекали раніше четверга. Повернувся до табору російського «Сатурна» і герой суботнього матчу Олександр Горшков.
А за годину до того, як розпочала своє вечірнє тренування збірна України, на газон стадіону «Динамо» вийшли їхні суперники у товариському матчі, лідери четвертої відбірної групи збірна Латвії. Настрій у прибалтійців чудовий, вони посміхалися і жартували. Тренер на чолі з Олександром Старковим розважалися. Перший бив по м'ячу, другий мав влучити в нього іншим м'ячем. На очах творчої групи «Про спорту» перший м'яч жодного разу не торкнувся другого. Тим не менш, попри розслаблений на перший погляд підхід до тренування, збірна Латвії приїхала, якщо не перемагати, то принаймні не програвати. Щоправда, це доведеться робити без лідерів Пахаря та Штолцекса. Відсутні також двоє травмованих захисників. Головний тренер команди вважає, що стиль гри збірної України чимось нагадує стиль угорців, з якими його команді доведеться грати у своїй відбірній групі Євро-2004. Тим часом іспанці готуються до відбірного поєдинку проти збірної Вірменії. Він відбудеться завтра на півночі Іспанії в містечку Ліон. Сьогодні головний тренер команди Іньякі Сая заявив, що впевнений у перемозі над суперником. Хоча і зізнався журналістам, що його здивував високий рівень футболу, який вірмени продемонстрували в останньому матчі з північноірландцями. Сьогодні іспанці замість відкритого тренування запросили пресу на відкриту прогулянку неподалік від бази. Згідно з планом головного тренера, в середу піренейці налаштовуються на швидкий гол, аби потім повністю контролювати хід гри з вірменами. До складу лідерів групи повертається гравець мадридського Реала Іван Ельгуера, який через дискваліфікацію не брав участь у київському матчі. Тренування команди пропустив півзахисник Валенсії Бараха. Замість нього участь у матчі, скоріш за все, візьме Хаві з Барселони.
3979. ¿De acuerdo?
З ювілеєм у київському «Динамо» сьогодні вітали людину, який є майже ровесником цього клубу. Для нього футбол – це гра, яка стала улюбленою справою життя, разом з клубом, який став великою частиною його долі. Він – це Михайло Михайлович Коман.
Михайла Комана часто називають одним із найважливіших людей в історії київського «Динамо». Неправда, Михайло Коман – це і є історія київського «Динамо». Він прийшов у команду восени 48-го року і майже одразу став її ключовим гравцем. Він забивав важливі м'ячі. Саме його гол приніс «Динамо» перший трофей – Кубок СРСР 1954 року. Коман був з командою, коли вона виграла перші нагороди чемпіонату СРСР, був вже як тренер і помічник Віктора Маслова. Саме він ніколи не мав амбіцій бути першим, допомагати. Ось що він обрав для себе. Лобановський виграв з «Динамо» перший європейський трофей. А ті, хто власне його здобув, Блохін, Буряк, Веремєєв, Колотов, пройшли через руки Комана. Когось, як Блохіна, він порекомендував в основу, когось повертав з вокзалу, коли той намагався з «Динамо» втекти, когось вмовляв, когось надихав. Саме у роботі з молоддю бачив і бачить свій сенс. І кожного року нові гравці для першої команди. Олега Лужного, наприклад, у «Динамо» привів Коман. Він шукає їх і зараз. Опікується молодими талантами з «Динамо-3». У 75 він все ще хоче бути корисним клубу. Каже, що «Динамо» – це все його життя. І хто, як не він, віддавши команді 55 років, має на такий вислів повне право.
На приземленіших речах сьогодні зосередилось чергове бюро професіональної футбольної ліги. Там рахували гроші. Усього налічили більше 2,5 тисяч умовних одиниць. Саме стільки заплатять порушники етичних і дисциплінарних норм в українському футболі. Найбільший штраф у 1000 накладено на наставника «Шахтаря» Валерія Яремченка за його неетичні коментарі щодо суддівства після матчу з «Чорноморцем». Президент ПФЛ Равіль Сафіуллін пообіцяв, що ліга й надалі не обходитиме увагою на коректну поведінку. З профілактичною метою до кожного клубу надіслано спеціальний лист з проханням звернути увагу на недоречність таких висловлювань. А на початку наступного тижня національна хокейна збірна України збереться у Києві на тренувальний збір до чемпіонату світу, який 26 квітня розпочнеться у Фінляндії. Програма підготовки передбачає кілька товариських матчів, зокрема із росіянами. А сьогодні кореспондент про спорт Євген Козаченко спостерігав за тим, як деякі зірки української команди поки що проводять так звані спаринги із менш серйозними суперниками.
І тут я віддаю передачу Христичу, він відпасовує на мене, і я. Так або якось інакше тепер можуть розповідати учні Київської хокейної школи «Крижинка 91». Один з найкращих українських хокеїстів і справді сьогодні тренувався разом із дітьми.
Сегодня 1 апреля, я не верил даже, что он сюда приедет.
Дмитро Христич в Україні вже кілька днів. Він приїхав до збірної, але поки тренування ще не почалися, навідався на Крижинку, де свого часу вперше став на лід.
Появление таких хоккеистов на поле для ребят это огромнейший стимул для тренировок. Вы видели, каким отдачей и с какой, так сказать, страстью они сегодня тренировались.
Анатолій Ніколаєв, перший тренер екс-гравця НХЛ, каже, що гравці з потенціалом Христича могли б зростати в Україні щороку, якби результати його роботи не діставалися іншим. А саме сусіду Росії, куди їде наша обдарована молодь.
Будут они там тренироваться по два раза в день, где мы не можем сделать такие условия. Они в интернате, у них питание.
Але якщо це буде, то пізніше, а поки діти як діти, звикнувши до присутності зірки, почали тренувати на ньому навіть силові прийоми, а потім ледь не задушили у черзі за автографом.
<laughs> Понравилось, но я не думаю, что я буду тренером. Ну, хотя кто знает.
У школі хочуть зробити тренування за участю гравців національної збірної традиційними, аби у дітей був хоч такий стимул грати за Україну.
Завтра у традиційному ранковому проспорті на вас чекатиме Євген Зінченко.